Як вправи, мілорде?
Чудово.
Перемога чи поразка?
Всього потроху.
Артур, ти не вмієш брехати. Ти в тому одязі, що і вранці, і навіть не торкався обладунків.
You're wearing the same clothes you wore this morning, and your armor remained untouched.
Я не дурепа. Ти не тренувався.
Wherever you've been, it wasn't the training ground.
Я...
Have I done something wrong?
Я зробила щось не те?
Spoken out of turn and said something I shouldn't?
Втрутилася в розмову, бовкнула щось зайве.
I'm your wife, Arthur.
Артур, я твоя дружина. І не хочу бачити тебе таким.
I wouldn't see you hurt for the world.
Скажи, що тебе тривожить?
Now tell me, what's troubling you?
I love you.
Гвеневер, я кохаю тебе більше, ніж ти думаєш.
There isn't anything I would not do.
І зроблю для тебе усе.
Я знаю, але...
Що скажете?
А тобі личить.
Дякую.
Ти дещо забув.
Потрібен ще пояс.
І пам'ятай, щоб Гвен не прокинулась, треба давати по дві краплі що дві години.
Думаєте, вдасться?
А як же?
Вина, міледі?
Tonight.
Ні, дякую, Мерлін.
Тост.
Мілорде?
Тост за... за королеву.
За мене? Чого це раптом?
За те, що ви є, ваша величносте.
Kind, guys, but shouldn't it rather be
Дякую, Гауз. Але чи не краще випити за Камелот?
Так, за Камелот. За Камелот.
Мілорде, ви не їли.
No.
Так. Я... Гауз, ви певні, що це безпечно?
Я заприсягнувся життям.
Вона ж королева. Вона ж королева. Нічого іншого я не знайшов.
Треба поквапитись.
Обережно. Ну ось, ніхто не здогадається. Гауз, ви певні, що нам вдасться?
Ти не уявляєш, яким мудрим чоловік робиться на старість. Мерлін, ходімо, зустрінемося у темному лісі.
Мерлін, якщо ти її впустиш, знаю, покладу голову. Ти кмітливий.
Лівіше, хлопче, поквапся. Він випробовує моє терпіння. Важко.
Вона важча, ніж я думав.
І не думав, що вона здатна зрадити. О, Гаус і Мерлін.
З купою білизни?
Сер Гвейн, сер Мордред вирішили перестелити постіль.
Чи стати майстерними швачками?
Не чіпайте! Можете підхопити лихоманку червоного дрозда. Вперше про таке чую. Отже, тобі пощастило набагато більше, ніж юнаку, який помер на цих простирадлах. Їх треба негайно спалити. Тільки лихоманки бракувало у Камелоті. Правда? Так, звісно. Вибачте. Гаус. Так, сер. Як звали того бідолаху? Хочу підтримати його родину. Тімоті.
Де Мерлін?
Все гаразд, мілорде, він позаду.
Чого так довго? Ви хоч уявляєте, які тут круті схили?
So innocent.
На вигляд така невинна, досконала.
Вона така і є. Зло в ній від Моргани. Рушайте, треба поспішати.
Чаклунка живе на західній вершині?
That would be the highest.
На найвищій.
Always is, isn't it?
Ясна річ.
We get started.
То їдьмо.
Wait.
Зачекайте.
We've been watched.
За нами стежать.
One of your funny feelings again.
Знову твоє дивне передчуття.
It's all right.
Все ж добре.
Коней залишимо тут. Пішки буде швидше. А торби? Ти понесеш. Усіх я не подужаю. Гвеневер понесу я.
She's half the weight of that lot.
Вона удвічі легша.
Are you suggesting that I risk
Пропоную, щоб я взяв ще щось і наразив королеву на небезпеку. Я можу її понести.
She's my wife.
Вона моя дружина.
I'd be careful.
Я буду обережний.
And you're the servant.
Ти слуга. Це твоє дивне перечуття. Воно не дивне. Значить, дурне.
Where do they come from?
Чого воно в тебе виникло?
You still there, Mel?
Мерлін, ти слухаєш?
Don't tell me you've got anything sulky.
Що, образився? Не образився. Просто важко нести торби.
Do you good?
А ти вправляйся. Чом би вам не поправлятися?
I'm already good.
Я й без того вправний. Може, я... Мерлін. Мерлін! Мерлін!
Емріс хоче тобі завадити. Він збирається зцілити Гвеневер у водоймищі Аріанрод. Ні. Ейтузо, мені потрібна твоя допомога. Я цього не допущу.